Розвиток мовлення, свійські тварини. Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо складати розповідь-опис про свійських тварин, а допоможе нам у цьому таблиця і картинка. Розглянемо таблицю. В першому прямокутнику чоловічок зі знаком питання. Ви називаєте тварину, яку описуєте. Далі кольорове коло. Чим вкрите тіло? Шерсть, вовна, хутро, шкіра. Якого кольору обрана тварина? Далі описати частини тіла. Потім ми бачимо гучномовець, як розмовляє тваринка. У нижньому ряді зображені овочі, м'ясо, трава, кісточки. Необхідно назвати, чим живиться ця тварина. Далі зображені будиночки, де людина тримає свійську тварину. У наступному прямокутнику зображена маленька тваринка. Ви називаєте дитинча тварини, яку описуєте. В останньому прямокутнику два чоловічка. Яку користь приносить ця тваринка? Послухайте, дітки, мою розповідь-опис. Це корова. Її тіло вкрите шкірою чорно-білого кольору. В корови є голова, тулуб, ноги, хвіст. На голові роги, вуха, очі, ніс та рот. Вона має довгі ноги з копитами на кінці. Вим'я, хвіст. Корова мукає, їсть зелену траву, сіно. Живе в коровнику. Її дитинчат називають телятами. Людям вона дає молоко, м'ясо, шкіру. Для опису, малята, обирайте будь-яку тварину. Спробуйте разом із дорослими розповісти про неї за допомогою таблиці. У вас все вийде, ви у мене дуже великі розумнички, тож буду чекати ваших аудіозаписів розповідей. До побачення, мої любі сонечки!